Є, друзі, ух ти, оце! Ух, який окунь. Дивіться, який. Просто красень. Пока. Дивіться, якого я рака знайшов. Здоровий. Дивіться, які у нього клешні. Я думав, він мертвий, а він рухається. Просто він заторможений. Ось прям щука. Друзі, дивіться, вийшла щука. Ось вона. Друзі, на паузі, на паузі вхватила щука, а камеру я й не ввімкнув. Це круто клюнуло. Є! Іду на дамбу, хочу від неї почати рибалити, але по дорозі роблю закиди в найбільш перспективних місцях, і в одному з них вдалося спіймати невеличку щучку. Є, друзі, на рівномірній проводці на Easy Shiner. Щось доволі непогана щучка повинна бути. Е, як завжди, я помилився. Невеличка. Зато з'їла жадібно. Дивіться, як приманка повністю в пащі. Дивіться. Так, віддай приманку. Така щучка. Рівень води трішки впав, вода світлішає, течія поки що ще сильна. Коротше, буду намагатись впіймати сьогодні якусь хижу рибу, щуку і окуня. До речі, клюнула на Easy Shiner, ось такий на шести грамах джиголовка, відкритий гачок і рівномірна проводка. Продовжимо. До дамби залишилось ще десь пів кілометра і почну вже там на заливі рибалити і буду рухатись вниз по течії і намагатись спіймати якогось хижака. Роблю закиди на заливі, але ж клювань тут немає зовсім. А я надіявся, що тут чи окунь буде клювати, чи щука. Я, правда, ще зробив не так багато тут закидів. А ну, але ж навіть нема покльовки однієї. І, друзі, рівномірна проводка. Звісно, невелику, але є.
Sexy Impact, дивіться. два і вісім дюйма. Груз п'ять грамів, офсетний гачок. І отака пелюстка, яка і грає під час проводки, спровокувала щучку таку невелику на атаку. Звісно, додому хай пливе. А, це холодно. Блін, оце тільки що була подача. Ось тут прям ось деревина лежить. І я довожу до цієї гілки, туди під деревину майже. І удар, бах, дивіться. Новий рак я тільки но замінив на новий з пачки. І відбита повністю вус один і одна клешня. Ну, ви чули, фрикціон спрацював. І в груз теж попала. Риба від течії зараз ховається в таких місцях, от як тут, де є якісь обратки, де течія не сильна або її зовсім немає, як тут. Багато коряг, минулорічна рослинність. І от тут і стаються поклювання. Ах, друзі, знову камеру вимкнув, нове місце змінив. Покльовка теж на рівномірній проводці. Просто одна була холоста покльовка, риба відбила у рачка клешні. Звісно, випускаємо. Було клювання. А ну що там, не відбила хоч? Ні, все ціле. Є, друзі, а ось вона і сіла. Ось вона, ой, зійшла. Фух. Доловив я її. Спочатку просто клювання було, а потім Я її доловив, але ж, бачите, зійшла. Ну, вона теж невелика, до пів кіло було. Ловлю практично не міняючи. Ось на такий монтаж. Груз, офсетний гачок, рак або інша приманка, там черв'як, віброхвіст і пелюстка, яка грає при рівномірній проводці, ну і при паузі. Ловлю веду ось в таких місцях, як це, більш-менш захищених від вітру, де нема течії, де коряги і минулорічна рослинність, там щука і стоїть. Так, друзі, мабуть, окунь, так. Думаю, перевірю місце з окунями. Я ось клюнув, перед цим клював. Звісно, невеликий, але клюнув. Все, клювань тут немає, лише оце один окунь клюнув і все, більш не хоче. Ніхто. Так, окуневе клювання було знову. Тільки не хотів переходити в інше місце. Є, друзі, ух ти, оце! Ух, який окунь! Ух, який окунь. Я думав, щука знову схватила. Так, спав. Друзі, спав окунь. Дивіться, який. Просто красень, грам триста. Я подумав спочатку, що це щука. Адже перед цим, як ви бачили, в мене було клювання тут і зійшла вона. Вона повторно схватила. Тепер іду назад, зробив закид і клюнув такий окунь. Просто гарний. Чудесний окунь. Так, відправляємо назад додому. Пока. Як бачите, всі риби впіймані ось на такий монтаж. Ух ти! Не очікував, зробив паузу просто. В цій точці не очікував клювання і сталося бабах. Уснула птичка. Не знаю, що за птичка, але капець їй.
Дивіться, якого я рака знайшов. Здоровий. Дивіться, які у нього клешні. Я такого не бачив ще в нас на Пслі. Я знаходив, ну менших за розміром. Оцей велетень якийсь. Ну, як для мене. Фу. Оце він. Дивіться. Я думав, він мертвий, а він рухається. Просто він заторможений, тому зараз випускаю назад його. Інтересна картина. Річка Псел повністю ж від криги звільнена вже як тиждень, а то й більше. А ось зразу справа, бачите, затока. І тут лід ще стоїть. Друзі, на паузі, а, сход. Оце удар. Щука, звісно. І досить непогана. Ось має офсетний гачок. Ізі шайнер такий, я не знаю, дюймів або чотири з половиною, або п'ять. Ага, ось весь хвіст подраний. Вона до гачка не дістала трохи. Дивіться, просто розірвала. Частину оцю ось вона мало не відкусила. Аби дістала до гачка, то впіймав би її. Ух! Ось прям щука вилетіла. Е, промазала по приманці. Я не знаю, чи вам видно, в окулярах її повністю видно. Ну, ця дуже дрібна була. Коротше, рівномірна проводка. Як би я не ловив підривами, двійними, трійними, одинарними і так далі. Паузи робив, покльовок немає. Ось як ведеш приманку рівномірно, хоч якісь клювання іноді є. Вода ще достатньо прохолодна, і щука себе веде дуже вяло. Я ось бачу в окулярах, як вона йде за приманкою. Просто так і відкриває рот, просто так або промазує, або так просто вяло так підпливає, торкнула і upливає навіть без брос, без кидка.
Друзі, дивіться, вийшла щука. Ось вона. Лише на рівномірній проводці, ну, можливо, паузу роблю там через п'ять-шість обертів. Пауза і веду досить повільно. Такі щуки грам по триста виходять. Хоча приманка доволі не маленька, там скільки, п'ять дюймів, чотири з половиною чи п'ять дюймів. Але ж інакше покльовок зовсім немає ніяких. Друзі, на паузі, на паузі вхватила щука, а камеру я й не ввімкнув. А дивіться, на що я ловив. Зараз покажу. Дивіться, і не просто на рачка. Отака оснастка, бачите? Рак, джигріг, офсетний гачок і пелюстка така, яка грає при рівномірній проводці і при падінні приманки. На неї зразу ж клюнула щука. З первого закиду. О! Друзі! Тільки що клюнула щука, повела в сторону знову на цю ж саму приманку. Я чую, вона бух! Повисла і, мабуть, чи відкрила пащу і виплюнула, тому що я навіть не встиг підсічку зробити. Оце круто клюнуло. Є! Я ж кажу, друзі, два рази вона намагалась з'їсти приманку. Рівно два рази. Раз чую, бах, удар. І другий раз удар. Це третій раз. Сонце вийшло і стало дуже-дуже жарко. В курточці, в сапогах. Дуже жарко. Клювань досить мало, сильний вітер. Та й, чесно кажучи, мені вже надоїло. Тому ще трошки половлю і хватить. Тут така заводь, тихеньке місце, але ж, бачите, клювань зовсім нема. О, є! І сход. Прямо там і клюнуло біля, е, біля засохшої минулорічної трави. Та щука по-любому.
Було клювання знову. На жаль, у мене тепер пелюстки немає, адже я тільки но зачепився за отой лід. Досить довго смикав приманку. Я її звільнив, але пелюстка, на жаль, відлетіла десь в воду. Вже майже дванадцята година, риба не проявляє ніякої активності. В принципі, то можна ходити і далі, і до вечора і точно щось впіймаю, але ж мені вже трохи набридло це робити сьогодні, тому збираю снасті, прямую додому. А ви не забувайте підписуватись на канал. Всім до зустрічі!